Це MacBook Air на M два. І не дивлячись на те, що він вийшов ще у дві тисячі двадцять другому році, тобто два роки назад, це все ще дуже потужна і дуже класна штука. Давайте я зроблю вигляд, що я нормальний блогер, і трохи розповім вам про його зовнішність. До речі, конкретно в цьому випадку мене просили не знімати ось цей чохол, тому футажі верхньої цієї кришки будуть взяті з іншого відео. Завдяки своїй невеликій товщині і дуже компактному корпусу, ця штука поміститься буквально у будь-який рюкзак, і відчуватися він там особо не буде, тому що вага його досить і досить невелика, як для ноутбука з такими характеристиками. На корпусі присутні всі необхідні сучасному юзеру роз'єми. І, до речі, хто, можливо, ще не знав, конкретно в цій моделі Apple повернула славнозвісний роз'єм MagSafe, який я вам показати не можу, як він працює, тому що в мене немає кабеля до нього. І завдяки цьому вдалося звільнити так необхідні багатьом для роботи ю ес бі сі порти, що не можна не відзначити як плюс. А на іншій стороні корпусу все ще присутній міні-джек для ваших улюблених навушників, що мене особисто теж не може не радувати. На нижній частині, окрім прорезинених ніжок для фіксації на робочій поверхні, ми бачимо цілих чотири динаміки, які підтримують функцію просторового аудіо, і звучать вони ну дуже круто, друзі. До речі, це нібито якась закономірність, тому що навіть старі MacBook і iPad у Apple звучать завжди дуже і дуже класно. І це, на мою думку, означає той факт, що Apple все-таки націлена на виготовлення саме преміальної техніки. Що стосовно технічних характеристик, то MacBook цієї серії випускалися на процесорі M два як на восьмиядерному, так і на десятиядерному. Пам'ять починалася від восьми гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді, і аж до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної і два терабайта ес ес ді, що дуже і дуже круто. Конкретно цей ноутбук на восьмиядерному процесорі Apple M два з вісім гігабайт оперативної і п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді. І повірте мені, навіть цього цілком вистачає для того, щоб виконати практично будь-які завдання, які ви можете для нього придумати. Я скажу чесно, я заядлий Windows юзер, і тому, коли я беру в руки е, подібні макбуки, вони мене сильно вражають в тому плані, що, не дивлячись на такий тоненький, компактний форм-фактор, Apple якимось дивним, неймовірно чином вмудрилася впихнути сюди таку продуктивність. Майже однохвилинне чотири ка відео на цьому MacBook Я відрендерив буквально менш ніж за тридцять секунд. Хочу ще поговорити трохи про клавіатуру, друзі. Я бачив дуже і дуже велику кількість оглядів від різних абсолютно блогерів, і всі неймовірно хвалять цю клавіатуру по її зручності, по її ходу клавіш, по її ергономіці і так далі і тому подібне. Моя суб'єктивна думка, я не побачив ніякого е, якогось супер сильного такого вау-ефекту, щоби сказати, що так, це дійсно дуже крута клавіатура. Але справедливості ради скажу, що навіть якщо ви дуже сильно звикли до клавіатури на Windows, то в багатьох аспектах ви легко відносно перейдете на цю клавіатуру, тому що деякі комбінації клавіш, наприклад, тут інтуїтивно зрозумілі, тобто можна навіть не гугливши самому догадатися, як зробити, наприклад, копіювання чи вставлення, чи ще тому подібні речі. І я рахую, що це досить таки хороший плюс для тих, хто планує перейти із Windows на MacBook. Забув сказати про екран в основному матеріалі в зйомці, тому добавлю таку вставочку, друзі. Екран тут ну дуже класно відкалібрований, він має роздільну здатність два ка, він практично безрамковий, мені цей дизайн дуже подобається, і навіть ось ця ось чолочка, вона не мішає сприйняттю зображення на цьому екрані. І ще, друзі, щодо клавіатури, тут є ось така ось кнопка, яка має в собі Touch ай ді, що в принципі спрощує роботу з таким комп'ютером, бо не треба буде кожного разу вводити пароль для того, щоб на ньому працювати. Отже, давайте підведемо невеликий підсумок. Що стосовно актуальності на дві тисячі двадцять четвертий рік. І я вам скажу так. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік MacBook Air на ем два залишається безумовно актуальним ноутбуком, як для простих користувачів в плані подивитися якісь там відоси, щось там деколи набрати текст і так далі, до професіоналів, які ці відео знімають, монтують. Процесор Apple ем два має для всього цього велику потужність навіть із запасом. Щодо цін, то на момент зняття цього відеоролику ціни починаються від тридцяти семи тисяч за саму мінімальну версію MacBook Air ем два і закінчуючи більш ніж сорок три тисячі за найтоповішу версію. Хоча, чесно кажучи, я би додав ще гривень п'ятсот тисячу і вже взяв би Air на ем три. Але це все чисто моя суб'єктивна думка, і купувати цей MacBook собі чи ні, вирішувати тільки вам. Я лише можу порекомендувати вам один магазин, де його можна придбати. Це AppGrade Mobile. У них є Telegram, у них є Instagram. Посилання на них я залишу в описі під цим відео. І на сам кінець хочу додати, щоб ви не забували ставити вподобайки, написати коментар під цим відео про свою думку стосовно цього MacBook. Також підпишіться на мій канал, як тут на YouTube, так і на TikTok, де я більш часто викладаю короткі відео, ніж на YouTube. І зустрінемося з вами в недалекому майбутньому. Слава Україні!